Всі ви знаєте, що гречка корисний продукт, особливо корисна гречка, яка не прожарена, так звана сира біла гречка, тільки вона просушена. Я розкажу, як її приготувати, бо в ній більше клітковини. Якщо готувати як звичайну гречку, то вона буде така, наче як залипка, злипатися буде. Тому беремо гречку, перебираємо, беремо тут все непотрібне. От. І беремо такі пропорції. На таку кастрюльку я беру таку чашку гречки. От, і дві чашки води. Чого дві? Бо ми спочатку будемо її, першу гречку будемо промивати. От ми її висипаємо спочатку в ситечко, як перебрали, промили просто під краном. Тоді наливаємо водички, вона там прокип'ятіла, закипіла, тільки закипіла, ви знову через сито її зливаєте. От, і знову промиваєте. І вся клітковина вже, клейковина вже буде, вона розсипчата і не буде злипатися. А тоді вже додаєте знову дві чашки води. Сюди, як вода закипить, додаєте цю промиту вже перший раз припарену гречку. І варите її до готовності, поки вода на маленькому вогні, щоб вода вся википіла, ложкою можна перевірити. Можна додати одну там ложечку олії і підсолити. І буде у вас дуже смачна гречка, натуральна і корисна.